У тому ж кутку, де збилися вівці, до самої стелі здіймалася купа чи то битого каменю, чи глиняних черепків, принаймні Фінлею так здавалося. Однак смерділо тут так нестерпно, що він теж поспішив було до виходу, як раптом його гукнув Джек. Хлопчик попрямував до овечок, щоб вказати нещасним і переляканим тваринам шлях до виходу, але тепер стояв нерухомо й уважно розглядав якийсь піднятий із підлоги предмет. Фінлей підійшов, подивився і здивовано присвиснув. Незважаючи на півтемряву, що панувала в печері, можна було без особливих труднощів зрозуміти, що в руках Джека срібна брошка майстерної роботи. Вона, витончено виконана як листок папороті та додатково прикрашена крихітними рубінами, мала належати дуже багатій людині. Мабуть, її власником був якийсь бідолаха зі знаті, який потрапив до рук вухатого убивці, припустив Фінлей, повертаючи знахідку білчунові. На жаль, сріблом і золотом від велетнів не відкупишся, бо їх, крім свіжого м'яса, нічого не цікавить. Якщо хочеш, можеш залишити брошку собі, подаруєш на весілля своїй нареченій. Залиш краще для своєї, зухвало відповів йому хлопчик, демонстративно відсторонюючись від простягнутої мисливцем прикраси, і додав: «Однак себе я також ушаную». Тут він знову нахилився і, продемонструвавши мисливцеві витончений золотий браслет, піднятий з долівки, промовив: «Тут таких штук повно-повнісінько. Вони, правда, дуже сильно забруднені, засипані сміттям і вкриті пилом, але якщо їх трохи обтерти, виглядають дуже непогано. Схоже, та купа в кутку уся складається з таких дрібничок». Фінлей підійшов до згаданої Джеком купи, яку він перед тим вважав за насип із каміння або черепків, покопирсався у ній кінчиком списа і переконався, що хлопчик має рацію. Отже, вони натрапили на величезний скарб зі срібних та золотих речей. І чого тут тільки не було! Ланцюжки, каблучки, обручі та браслети, намиста з дорогоцінних каменів і навіть золоті вінці. А коли Фінлей краще розворушив верхній шар, він виявив срібні посудини, наповнені монетами та самоцвітами, і цілі зливки золота та срібла. Такі багатства ніяк не могли залишитися від бранців велетня, хіба що він століттями полював винятково на знатних лордів та їхніх дружин, оббираючи їх до нитки перед тим, як зжерти.
Що ж то за печера така? Здивовано вигукнув Фінлей, закінчивши огляд, і несподівано для себе отримав відповідь.
Це стара піратська скарбниця, майстре Фінлею.
Виявилося, що Фінлей та Джек були в печері не самі. Старий моряк Роншех, у минулому морський розбійник, а тепер лісовий хлопець, що спокутував минулі провини і був одним із найнадійніших воїнів у загоні, теж залишився під похмурим склепінням кам'яної в'язниці. Тепер він із цікавістю озирався на всебіч. «Ти бував тут раніше?» – здивовано запитав його Фінлей, але Роншех заперечливо похитав головою, а потім глибоко та сумно зітхнув і відповів.
«Ні, майстре Фінлею, у самій печері раніше ніколи не бував. Про неї до мене лише чутки доходили. Але я добре знаю, що зовсім недалеко звідси розташований Анфан, замок відважних морських волоцюг, добре захищений від непроханих гостей скелями та болотами з боку суші та гострими рифами з моря. Пірати, які мешкали тут, століттями нишпорили біля берегів Лонгблейда і Ламбертона, і ніхто не міг приборкати їх, поки теперішній король не розбив їхній флот у морській битві. Але знайти та захопити Анфан він не спромігся. І ще кілька років назад я зустрічав у морі кораблі місцевих піратів. Я особисто більше плавав біля західного узбережжя Лонгблейда, там і в полон потрапив. Але сюди наше судно теж кілька разів заходило. Мій капітан був у дружбі з ватажком анфанців і знав прохід між рифів. Я, до речі, теж його непогано запам'ятав. Ось тільки боюся, немає більше Анфана та його відчайдушних мешканців, якщо їхню легендарну скарбницю вже багато років використовував як темницю вбитий вами велетень.
Роншех знову сумно зітхнув і продовжив.
Печера ця, напевно, була добре захищена. Така собі, знаєте, остання твердиня, де можна відсидітися, коли вже ворог дістанеться до портового замку. Тому пірати саме тут і зберігали награбовані за багато століть скарби. Та тільки ви слушно зауважили, що від велетня не відкупишся золотом та сріблом.
Гадаєш, це він їх пожер? Спитав Фінлей.
Впевнений, що він,
відповів Роншех.
Бачте, я ще коли тут гостював, дізнався від місцевих хлопців, що із суші вони атаки не чекають.
Може, ви й не знали, але ті болота, які ми перетнули тією чарівною квітковою стежкою, для людей вважаються непрохідними. Їх не те що вночі, їх і вдень не здолаєш. Але велетень це тобі не людина. Певно, так і трапилося, що чудовисько налетіло на них уночі та й перебило всіх до одного. А печеру обрало для в'язниці та ночівлі. Адже якби піратів знищили королівські вояки, та відшукай вони такі казкові скарби, чутки про це давно б розлетілися по всьому Лонгблейду.
То що ж це значить, Фінлею?
Запитав раптом Джек, якого доля піратів хвилювала дуже мало. Але в ньому прокинулася практична жилка вуличного хлопчака, який постійно шукає легкої здобичі.
Тепер усі ці скарби наші?
Схоже, що так, усміхнувся мисливець. Мабуть, здійснилася твоя мрія – здобути на півночі солідні статки. І тепер ти, отримавши свою частку, повернешся до столиці багатієм, а мені доведеться шукати собі нового учня. Джек одразу відповів Фінлею, і відповів досить грубо, оскільки був збуджений, та й образа, що вчитель пішов на таку значну справу без нього, все не проходила. Суть його відповіді полягала в тому, що він не збирається повертатися до столиці, має намір продовжувати осягати мистецтво винищення велетнів, і що він не втомився повторювати, наскільки поганий із Фінлея жартівник. Але очі його радісно блищали, і було зрозуміло, що хлопчик зовсім не проти заволодіти належною йому частиною скарбу. Утрьох вони вийшли з печери і побачили, як лікар Елатан схилився над пораненим наймитом Хамфрі, а точніше над його знівеченою ногою. Рана і справді була дуже небезпечною, та, що найгірше, почала гноїтися. Сам Хамфрі був непритомний, а служниця Ебігейл, на якій цей славний і відважний роботяга мав намір одружитися наступної осені, стояла над ним і тихо плакала. Але обличчя лікаря було спокійним і навіть веселим. Воно в нього завжди було таким, коли йому траплявся особливо важкий випадок, і він знову починав відбивати в смерті її здобич. Ось тільки, схоже, сам постраждалий йому був не дуже цікавий. Важливим для Елатана був процес лікування і результат. От і зараз, закінчивши промивати рану водою і вином та підготувавши чисту тканину для перев'язування, він, старанно розтираючи в руках якусь зелену масу рослинного походження, бадьоро втішав нещасну Ебігейл. «Не riдай так, голубонько», – говорив він весело, вичавлюючи з рослин краплі соку прямо на гнійну рану.
За інших обставин я б тобі не давав жодних гарантій, що твій наречений виживе або не стане калікою. Та ось тільки йому несподівано пощастило. Там, на болоті, я встиг запастися чудовими квітами, які вказували нам шлях. Чи чула ти про сльози ейвів? Так ось, вони і в засушеному вигляді творять дива. Що вже казати про свіженькі, щойно зірвані стеблинки та листя. Ось тільки мені вони раніше майже ніколи свіжозібраними не траплялися. Якось було таке один раз, проте тоді поряд пораненого не виявилося, на якому я би міг перевірити їхні властивості. Я тоді навіть думав собі руку понівечити задля користі справи, та не той був випадок, і я не ризикнув. А тепер бачиш, як усе склалося? Ну, якщо я помиляюся і щось наплутав, то вже не засуджуй мене. Коханому твоєму кінець. Тут навіть якщо ногу відрізати, нічого не зміниш. Надто вже високо рана розташована. Ой, та не кричи ти так гірко, кажу тобі. Я майже певен, що нічого різати не доведеться. Фінлей підійшов ближче та відчув чарівні пахощі зібраних Елатаном квітів. Мисливець зачекав, поки лікар накладе на рану зелений компрес і завершить перев'язку. І тільки коли той підвівся на ноги, голосно повідомив про скарби в печері.
Let's get away, you say, find a better place. Miles and miles away from the city's race. Look around for someone lying in the sunshine, marking time. Hear the sighs, close your eyes. Ba-da-ba-doo-da-da-da-ba-doo-da-da.
Так, це був якраз той випадок, що підтвердив – гроші не пахнуть, а вже вироби із золота й срібла і поготів. А тому й лісові хлопці, і воїни шерифа, і фермерські сини обшукали піратську скарбницю вздовж і впоперек, не залишивши в ній навіть найдрібнішої монетки. Золото, срібло, бронза і мідь, а також дорогоцінне каміння, сипані купою біля входу до печери, сяяли в сонячних променях, а збуджені люди продовжували виносити з мороку все нові й нові знахідки. У пошуках не брали участь лише Фінлей, Елатан і звільнені бранці. Ну, ще й Джек, упевнений, що й так отримає свою частку, бо саме він першим натрапив на скарб. А тому, після того, як Елатан наклав йому пов'язку на пошкоджену руку, хлопчик, замість того, щоб ритися в багнюці та дихати огидними випарами, зібрав врятованих овечок у невелике стадо. Він погнав тварин униз стежкою у супроводі блискавки та стріли, щоб дати нещасним овечкам можливість знайти собі питво та їжу.
А корови? Спитав Фінлей у Х'юберта, дивлячись, як його учень та його нові підопічні зникають за поворотом. Кайл казав, що велетень ніби й корів чимало із собою прихопив. Усіх зжер, відповів наймит і навіть здригнувся від спогадів. Останніх уже тут, у нас на очах. Зжер, погладив живіт рукою, а потім глянув на нас, що вже були в печері, й каже: «Ось і поїли, а свіженьке людське м'ясце залишимо на потім». Після цього він підвівся і ну закладати вхід до печери камінням. Ми ж тільки й могли що дивитися на це й тремтіти від страху. Думали, що кінець нам. А тут раптом твій голос і ревіння цієї потвори, а потім гуркіт, усе далі й далі. Я одразу спробував верхній камінь відсунути, та ніяк, надто знесилів. Сів перепочити і раптом чую людські голоси, та як хтось розбирає цей триклятий завал. Але точно не велетень. Тож дякую тобі, Фінлею, до віку будемо тобі вдячні. Та як це ти спромігся умовити лісових хлопців супроводжувати тебе в таку далечінь і наражатися на такий ризик? Ну, про те, як вони тут опинилися, я й сам хочу дізнатися детальніше, з усмішкою відповів йому мисливець. Ось тільки зараз усі так зайняті та збуджені через знайдений нами скарб, що як ми щось й почуємо від них, то лише увечері.